Мотиль Сергій Анатолійович народився 4 вересня 1991 року в селі Сергіївка Покровського району Донецької області. В 97-му році Сергій пішов в перший клас Желанівської школи, був дуже активною дитиною. З дитинства полюбляв спорт, професійно займався футболом і карате. Після закінчення школи пішов вчитись на електрогазозварника. Після придбання цієї професії Сергій поступив у Донецький індустріальний технікум на механіка по ремонту автомобілів. В 2009 році був призваний до лав Збройних сил України на строкову військову службу. Після демобілізації зі строкової пішов працювати на шахту імені Засядька в місті Донецьк. Сергій дуже любив дітей, своїх племінників, був доброю людиною. Коли б хто не просив про допомогу, ніколи не відмовляв, був людиною свого слова. Почав захоплюватись мотоспортом, любив і поважав своїх батьків і брата, мріяв про щасливе майбутнє. У 2015 році, не вагаючись і не ховаючись від представників військкомату, з братом пішли боронити свій рідний край і свою державу від рашистської агресії. Служив в 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр» кулеметником. 1 грудня 2015-го при виконанні бойового завдання їхня група натрапила на невідомий вибуховий пристрій. Сергій першим побачив пристрій, він накрив його своїм тілом, тим самим зберіг життя трьох своїх побратимів. Життя Сергія обірвалось у віці 24 років. Він так і не встиг одружитися, порадувати батьків онуками. Мужній солдат обрав шлях правди, стаючи на захист держави, на захист своїх рідних. Указом Президента України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Поки пам'ять про героїв України жива, вони завжди будуть жити в наших серцях. Слава Україні! Слава героям України!